Привіт! Я Наташа, ви на моєму в'язальному каналі, і в цьому відео ми розглянемо з вами, як в'язати ось такий елемент. Його зазвичай називають японська шишечка. Ще є варіант японська маленька шишечка, тому що є ще й велика. Але він досить часто зустрічається в японських візерунках, і зараз ми з вами розглянемо, як його в'язати. Ось так цей елемент виглядає в книжці японських візерунків. Ось він. А ось так він буде виглядати в самому візерунку. Ось він, і ось так він пров'язується. Отже, переходимо до в'язання. Вив'язування цього елементу займає три рядочки. І до цього у вас повинно бути пров'язано як мінімум три ряди виворотньої гладі. Ось в мене вони вже пров'язані, тож починаємо в'язання. В першому рядочку нам треба вив'язати три петлі з однієї петлі на три ряди нижче. Що ми робимо? Ми знаходимо три рядочки нижче, отже, це перший, другий, третій. Ось в мене петля на три ряди нижче. Знаходжу її серединку, заводжу сюди спицю, підхоплюю петлю і витягаю лицьову петлю. Ось вона в мене, лицьова петля. Далі я роблю накид і ще одну петлю витягаю таким самим чином, як першу. Ось. Таким чином я витягнула три лицьових петлі з петлі на три ряди нижче. Цю петлю я просто спускаю зі спиці. Вона там просто розпускається. Давайте ще раз подивимося. Отже, знаходжу рядок на три ряди нижче. один, два, три. Ось моя петля. Заводжу спицю, витягаю лицьову петлю, далі роблю накид, витягаю ще одну лицьову петлю. Ось три петлі в мене на спицях. Цю петлю спускаю, не пров'язуючи, нічого з нею не роблячи, просто спускаю її зі спиці. І продовжую в'язання. Ось так буде виглядати перший рядок вив'язування нашого елемента. Переходимо до в'язання другого ряду нашого елементу. Він в нас виворотній. Отже, з виворотньої сторони ось ми маємо ці три петлі, які ми тільки що з вами зробили.
Ось вони, один, два, три. З виворотньої сторони ми пров'язуємо їх виворотніми. один, два і три. Таким чином, в нас з лицьової сторони вони будуть пров'язані лицьовими. Давайте ще раз. Отже, виворотня один, два і три. Переходимо до в'язання третього ряду нашого елементу. Тут нам потрібно ці три петлі пров'язати разом лицьовою, так, щоб середня петля була зверху. Зараз розглянемо, як це робити. Отже, ось в нас три петлі, які нам треба пров'язати. Що ми робимо? Перші дві петлі ми знімаємо як лицьова. Тобто я заводжу петлю, ніби я хочу пров'язати їх разом лицьовою, і просто знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Третю петлю я пров'язую лицьовою, і тепер ці дві непров'я-, ці дві непров'язані петлі я одягаю на пров'язану. Ось так. Давайте ще раз зробимо. Отже, перша петля, друга. Я заводжу спицю зліва направо, ніби хочу пров'язати лицьовою, і знімаю дві петлі разом. Третю петлю пров'язую лицьовою і протягую її через ці дві непров'язані петлі. І ось таким чином в мене середня петля виявляється зверху. Давайте ще раз. Знову дві петлі, ось вони в мене. Зліва направо заводжу спицю і знімаю, не пров'язуючи. Третю петлю пров'язую лицьовою і протягую її через перші дві петлі. Ось так. Якщо вам зовсім так незручно, є ще один спосіб. Ми всі петлі знімаємо як лицьові, тобто перегортаємо їх, не пров'язуючи, так, щоб ліва дужка була зверху. Потім повертаємо на цю спицю третю першу і потім другу. Таким чином ми виставили всі петлі так, як нам треба їх пров'язати. І далі пров'язуємо їх лицьовою за задню дужку. Три разом. Ми отримали з вами той самий елемент. Давайте ще раз розглянемо ось цей другий спосіб. Отже, я перезнімаю першу, перезнімаю другу, перезнімаю третю. Повертаю на спицю третю, першу і другу, і разом за задню дужку пров'язую лицьовою. Все. Ось такий елемент ми отримали. Ось таку шишечку. Отже, ось такий елемент в нас зв'язався. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним і допоможе вам опанувати японські візерунки. Буду неймовірно вдячна вам за вподобайку, за коментарі та підписки. А також нагадую, що на моєму каналі є окремий список відтворення, де зібрані відео з пров'язуванням візерунків і окремих елементів візерунків. Тож, будь ласка, переходьте по посиланню в описі під цим відео і користуйтеся цими відео. Побачимося дуже скоро. Па-па!